В Заудаївському мікрорайоні продовжують підсипку дорожнього покриття. Йдеться про вулицю Миролюбну. Минулого тижня цю ділянку шляху також опрацьовували.
Основну масу е, таких глибоких ям ми ліквідували, але ще вони декілька, дві-три ями залишилися. Я думаю, що е, знайду, знайдемо порозуміння з нашими підприємцями, є попередні домовленості. Ми ще е, привеземо підсипковий матеріал для того, щоб підсипати. Сьогодні ми також привезли сюди двадцять п'ять-тридцять кубів підсипкового матеріалу, яким ліквідували, от ви бачите, три такі глибокі ями, які були на цій вулиці.
Причина такої проблеми одна. Два роки поспіль прилуцькі ґрунтові дороги не грейдерували та не підсипали, говорить заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Депутатам Прилуцької міської ради восьмого скликання не були прийняті в бюджеті не закладені кошти щодо грейдерування і підсипки ґрунтових вулиць нашого міста. І от в результаті ми маємо непроїзні участки такі, по, в частності по вулиці Миролюбній.
В Прилуках налічується більше трьохсот доріг з ґрунтовим покриттям. Раніше саме за зверненням голів комітетів самоорганізації населення визначалися найбільш проблемні ділянки шляху. Саме таким частинам дорожньої мережі приділялася найбільша увага. Щорічно комунальники заходили і на Миролюбну.
Голови комітетів самоорганізації населення, їм, я рахую, найкраще видно, які роботи необхідно проводити на їхніх мікрорайонах. Тому за одностайною думкою голів самоорганізації населення і Заудаївського, і Рокитного, і центрального мікрорайону, де ми підсипку завжди проводили і грейдерування, вони категорично за те, щоб хоч якась невелика сума виділялась на ці вказані роботи, грейдерування, підсипку.
Розуміючи всю необхідність таких робіт, на дві тисячі двадцять четвертий рік депутати передбачили у міському бюджеті один мільйон двісті тисяч гривень на грейдерування та підсипку доріг, зазначає Володимир Мазуренко.